Поясніть, будь ласка, нашим глядачам ситуацію з кором в Україні. Що в нас?
Ну, у нас зростає захворюваність на кір, як і було прогнозовано. Ми вмовляли українців, в першу чергу батьків, і намагалися навіть виставити бар'єри, аби все ж таки батьки були відповідальні за здоров'я своїх дітей, а потім не шукали винних в тому, що дитина тяжко захворіла на кір, померла від кору, як було багато у нас випадків в 2017-2019 років. У нас було понад 120 тисяч офіційно зареєстровано, неофіційно у нас було більше. У нас було кілька десятків випадків смертей від кору, неофіційно у нас було більше випадків. У нас були випадки кору серед новонароджених дітей, коли мама хворіла на кір в 17-19 роках. І для кору при низькому рівні охоплення є певна періодичність кожні 5-6 років.
Угу.
Якщо навіть взяти до 17-19 року, відмінусувати 5 років, 2012 рік, перед цим був, відповідно, 2007 рік, здається, там 9-й, я вже точно не пам'ятаю, 7-8 рік, здається, був, 2006-2007 рік був. От, тобто, і ми прогнозували, що в 2023 рік, мине 5-6 років, у нас піде підйом захворюваності, а рівень охоплення у нас на рівні 80-85% офіційно. А ми маємо ще багато, на превеликий жаль, і фальшованих довідок.
Mm.
Я нещодавно їхав в автобусі, і оскільки жіночка так голосно розмовляла, мабуть, це був її чоловік старшого віку за мене. От, і звичайно, вона так голосно розмовляла, що я міг чути все, що вона говорить. Я не підслуховував, я просто чув. Але вона казала, оце от вакцини, невідомо, що в них там є. Я з однією лікаркою говорила, лікарка всім виписує вакцинацію на папері і каже, ну від правця ще треба вакцинуватися, від інших то не треба вакцинуватися, то я вам напишу. А видно, вона говорила про свою доньку чи про невістку і каже, я їй, мабуть, скажу, щоб вона не вакцинувала дитину, щоб вона її не гробила, бо лікарка ж знає, що не потрібно. Це наша проблема в Україні, бо краще йти купити ізраїльську вакцину. Тут, знаєте, я можу сказати, я не знаю виробника ізраїльських вакцин. От, і що в Україні продають ізраїльські вакцини. В Україні не продають ізраїльські вакцини ніякі взагалі, від слова. Ніякі. Немає виробника ізраїльських вакцин. Але, на превеликий жаль, ми маємо випадки, коли вакцинація лише на папері, а реально людина не вакцинована.
От, мені хотілося цю жіночку розпитати більш детально, що за лікаря, де, поділіться контактами, я теж хочу на папері вакцинувати, на бумажку, але такі випадки ми передаємо зараз в СБУ і в прокуратуру, і хай вони займаються, бо лікарі не слідчі органи, а це є злочини, і їх потрібно передбачати.
Я теж хочу бумажку.
Але ми влітку запропонували батькам, це понад 200 тисяч дітей, які не мали першої дози, не мали другої дози, а вже вік був такий, що вони повинні були отримати другу дозу вакцини, підготуватися до осені, коли буде ріст захворюваності на кір, коли підуть діти до школи, і потім взагалі, от як ми говоримо зараз, зросте захворюваність і на COVID-19, на інші застудні ГРВІ, гострі респіраторні вірусні інфекції, і всі будуть зайняті, будуть проблеми зі світлом, темніти буде на дворі, ну, багато проблем може бути.
Угу.
Ну, прислухалося лише 40%. 60% відмовилося від захисту дітей проти кору. Ну, вакцина для них є, але кількість хворих на кір в Україні зростає. В порівнянні з 2022 роком у нас вже в 4 рази більше за аналогічний період. А сезон кору лише починається. От, чи буде пік в цьому році, чи буде пік в наступному, 24-му чи в 25-му році, бо такий підйом – це ж не на один рік, не на один місяць. Тобто кір у нас зростає і, на превеликий жаль, є половина випадків серед дорослих людей. Тяжко хворіють і діти, і дорослі.
Так, а якщо тобі 19 років і ти знаєш, що в тебе немає вакцини?
Знаєш точно, що немає вакцини?
Наприклад, знаєш точно, що немає, да.
Якщо ти знаєш точно, що немає, і ти таки не хворів на кір, ну, програма вакцинації не передбачає в Україні вакцинацію дорослих людей. Ну, у нас бо зусилля йдуть на вакцинацію дітей, захист дітей – це є пріоритетно. А в даному випадку є на комерційному, ну, на ринку є вакцина, тоді за свої кошти ти можеш вакцинуватися проти кори під паротиту краснухи. В ситуації, коли
Також дві дози. Дві дози.
ну, хоча б одну, оптимально дві дози. От, бо і одна доза може спрацювати, в більшості випадків вона вже працює. Друга доза, вона йде для підчищення, якщо ти раптом не відповів на першу дозу.
Угу.
Якщо ти доросла людина і кажеш, я, мабуть, був вакцинований, мої батьки були дуже відповідальні, не відмовлялися від вакцинації, але в мене немає на руках жодної довідки про вакцинацію. І Як мені перевірити, чи я захищений від кору, наприклад? Ну, ти можеш піти провакцинуватися, але для того, щоб бути впевненим, що ти на цей момент зараз вже захищений від кору, ти можеш піти здати антитіла імуноглобуліни G, тобто імуноглобуліни класу G, не M, а G, IgG, я вже не знаю, як пояснювати. От, якщо вони у вас є, рівень їх не має значення. Позитивний результат – це означає, що у вас є імунітет до кору. От і все.
Мгм.